Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Послухайте уважно загадку і відгадайте її. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита. Не людина, а розказує. Здогадалися? Так, правильно, це книга. Діти, до нас завітала чарівна книга, щоб поділитися всім, що вона знає. А знає вона безліч казок, віршів, оповідань, загадок. І хочу сьогодні вам подарувати зустріч із віршем дитячої письменниці Тамари Коломієць, який називається «Дні тижня». В тижні днів аж цілих 7, в дитсадку ми раді всім. Понеділок у саду листя згріб до ладу, і з відерцем у руці побілив стовбурці, ще й посіяв квіти, щоб раділи діти, а потім всіх нас повмивав і разом з нами малював. А вівторок – щедрий день, в дитсадок приніс пісень, не знать їх просто сором. І ми співаєм хором, і хором учимо слова, бо ще збуваємось, бува. А ті пісні про зелен гай, про наш чудовий рідний край. Нас весела середа, всіх на гойдалці гойда, з нами в піжмурки гуля, в подоляночки кружля, гра в м'яча, в квача, швидше всіх на втікача, а по обіді в тихий час у ліжках присипляє нас. А четвер, ну й четвер, на автобусі шофер, він узяв і нас повіз на прогулянку у ліс. Там виросли сунички на грядці у лисички, їх невсипущі їжачки нанизують на голочки. Та не аби хто й п'ятниця, і мрійниця, і вигадниця. Погляньте, каже дітворі, стоїть ракета у дворі. Чого ж дарма вона стоїть? Сідайте швидше. І в політ, а приземлились за столи. Ану обідать, що росли. Субота куховарка, на кухні в неї жарко, вона старається для всіх, пече із вишнями пиріг. Це ж іменинник наш Тарас, він пригощати буде нас. А ми дамо дарунки, листівки і малюнки. А неділя сплюшка, а неділя сплюха, треба від подушки відтягать за вуха. Я ж не буду довго спать, з татом в парк піду гулять, гуляю й думаю усе, що новий тиждень принесе.
Ну що, мої любі, сподобався вам віршик? А давайте з вами пригадаємо, як називається цей твір. А хто його написав? Малята, авторка дуже цікаво назвала кожен день тижня. А чи пам'ятаєте ви, як вони називаються? Давайте разом повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!